А взагалі в тебе в житті була оця саме гра в бісер, от такий зв'язок, де все будується не на словах, а на поглядах і навіть тиші?
Безумовно, і цього дуже багато. У мене ціле життя, мені здається, як гра в бісер, тому що я дуже багато зустрічаю людей. Це можуть бути якісь миттєві зустрічі, і ми ніколи більше не побачимось, але я отримую якусь відповідь для себе, або ж буду відповіддю для цієї людини. І насправді ця пісня, вона написана через одну з таких людей, яку я досить випадково зустріла в своєму житті, я йому дуже вдячна, і якісь певні сенси з'являються, якісь, знаєте, от коли ти зустрічаєш людину і ти розумієш, що, Боже, ну не може бути такого, що ми не були знайомі раніше, я тебе точно знаю. Це можна по-різному трактувати, минулі життя, якісь там колись вже були знайомі, однозначно. Але я стараюсь не дуже багато про це думати, бо ми все-таки ж тут на землі живемо, да, не святі люди, ну, земні люди. Для мене це все ось така гра, і я стараюсь не оцінювати, не аналізувати, а відчувати.